Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Я на місці, я нікуди не пропав. Ви запитуєте, де пропав, де пропав. Е, працюємо, праці дуже багато. Е, так що потрібно було викопати саджанці, потрібно було це все діло розподілити. Е, розпочав висилати посилки і те, і те. Тобто справ дуже і дуже багато. Ви у мене запитуєте часто, задаєте мені один, а, одне й те саме питання, коли обрізати виноградні кущі і коли вкривати виноградні кущі. Ну, друзі, я вам хочу сказати одну таку тему. У кожного із нас свій регіон. Е, в тому розумінні, що у нас е, в Сумській області це все робиться на початку листопада місяця, тобто йде обрізка виноградних кущів. І вкриваємо ми виноградні кущі перед самими великими такими морозами. Саме головне, щоб можна було вкопати землю, ну, щоб земля була не мерзла. Оце такий один із моментів, який потрібно е, впіймати. Потрібно впіймати цей момент, щоб е, укрити завчасно наші виноградні кущі. З приводу закритого ґрунту, тобто теплиці, парники, які йдуть над виноградними кущами, я вам нічого порадити не можу, тому що у мене маленька теплиця є, але вона під огірками таке, ну, трішки там овочів росте і все по сезону. А з приводу виноградних кущів я вам нічого не можу сказати. Я маю на увазі виноградних кущів під закритим, як то кажуть, небом. Будь то теплиця, будь то якийсь із парників. Ну, якось так. Я почав уже кущі готувати до обрізки. Тобто ось, виходить, вже познімав листки. Деякі листки вже попадали самі по собі від заморозків. Тепер, виходить, буду знімати оцю стрічку буквально сьогодні, там, ну, на днях. Будемо дивитись по погоді, тому що на сьогодні, на вечір, на завтра і на післязавтра нас обіцяють проливні дощі знову. Не знаю. Ну, все, все будемо робити по ходу ділу, діла, точніше буде сказано.
Прибираємо, потім оце все загрібається, те, що внизу там якісь бур'яни, листки, які попадали. Ось, бачите, він єлі висить. Таке пробігтись бистренько це все ось познімати, познімати, позагрібати, зняти оцю стрічку, получається. І е, можна буде починати обрізати наші виноградні кущі. Ну, якось так. А далі воно покаже. А точніше буде сказано так. А далі, коли кущі обріжуться, вже можна буде пригибати їх до землі і готувати до укриття. Це якраз і буде десь середина листопада місяця. Ну, якось так. З приводу вкривання, чим вкриваю? Вкриваю, друзі, я свої виноградні кущі по максимуму плівкою. Плівка повинна бути чорною, щоб не пробивало сонце, тому що восени, не так трішки сказав, не восени, а весною. Весною, виходить, у нас така тема, як сонячна лінза. Тобто, якщо буде плівка прозора, сонце прогріває, і виноградні кущі в нас будуть під цією плівкою прогріватись. І раніше терміну вони йдуть в ріст. Ну, якщо позайматися, тобто розкрити, вкрити, щоб не було запарки там, то можна вивести на пару неділь раніше виноградні кущі із спячого стану. Ну, і в цьому році в мене так і вийшло, і в тому році, тому що в мене е, половина кущів прикрито чорною плівкою, а половина прозорою. Але я хочу всі е, кущі вкривати на подальше тільки чорною плівкою, щоб е, в ріст вони йшли одинаково, в один і той же самий момент. Ну, якось так. Хочу показати вам сорт винограду Кеша. Дивіться, ось кеша ще висить. Були заморозки у нас все, деякі ягодки там вон підгнили, небагато, але ось висить. Ось що значить старий провірений сорт. Ось три ягодки я їх викину. Дивіться, такий ось кеша. двадцять п'яте жовтня. Дивіться, яка гребіножка. Зараз я цей листок приберу. І гребіножка ціла. Тобто він навіть, ну, приморозки оці в нас перебув, як то кажуть. Потрібно вирощувати такий виноград. І ще хочу сказати, що провірені сорти це набагато краще, ніж новинки, які не провірені. Якось так. Тут також у нас все є. Будемо все прибирати і там, і там.
Ну, якось так, друзі. Ну що, сьогодні у нас <clears throat> двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, і щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба і міцного здоров'я. І ще, друзі, я вам хочу сказати, що, е, всі ті, хто на мене ображається, я нікого не тримаю. І все. Тому що з приводу того розіграшу також були свої нюанси, е, в тому розумінні, що багато хто з вас, е, почав ображатись. Тобто у вас, е, не були налаштовані канали, я не бачу, хто там на мене підписаний, хто не підписаний. Ну, люди, які були підписані, вони приймали участь у розіграші. Будь ласка. І то три людини повинно було виграти, їх було до сорока людей. Три людини виграло, а решта почала, ну, чому ми не виграли, чому так, а чому не так, дуже багато там коментарів. Я хочу сказати, що якщо б навіть грало п'ять людей, п'ять, виграло б тільки троє. Все рівно було б двоє незадоволених. Двоє було б незадоволених. Три виграло, три, ось, я показую. А двоє було б незадоволених. Ну, якось так. Друзі, бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. І все в нас буде Україна. Дякую за увагу. Е, до речі, з приводу обрізки, укривання кущів, постараюсь зняти відео, виложити. Якось так. Я не пропав, я на місці. Дякую за вашу підтримку. До побачення, ще побачимось.